Я вам покажу такого красеня. В псятці знайшов. Подивіться. Подивіться, який красень. Погляньте. Погляньте, який. Це просто грибочок такий на виставку. Погляньте. Що, будемо рвати його? Подивіться, який він. О! Погляньте, який грибочок. Це просто щось. Твердий такий. Гарний. Що, збираємо далі? Ось погляньте. Ось погляньте, будь ласка. Знайшов грибочка. Дивіться, який він гарний, красивенький. Бачите, смерекові хащі. Ось. Подивіться, який він гарний. О, просто. О, другий. Братюк біля нього виріс. О, двойняшки. Двойняшки. Третій. Гляньте. Це просто красайка. О. Гляньте просто. Ух, які кубанчики. Три вкупі, бачите? Що, зриваємо? Зриваємо. Такі пузачі. Такі пузачі, погляньте. Дирочки позакриваємо. Три пузачі такі. Йду, йду, йду. І натрапляю на такий грибочок. Погляньте, який красивий. Погляньте. Кручуємо. Ось такий гарний грибочок. Пузанчик такий. По одному тільки. Гарний грибочок, гарний. Гляньте, такі шифровані грибочки. Їх дуже погано видко, але я їх бачу. От, звичайно, попри мене пройшли грибники і їх не побачили. Ну, це просто гриб шикарний в смерекових лісах. Гляньте. Що, збираємо далі? Знайшов такого гарного грибочка. Гляньте. Який він. Ось такий він.
Він як був маленьким, на нього хтось став, але він пішов далі, бачите, нема проблем. Дивимося далі. Походу тут забрали його братів, тому що бачу чищене коріння. Збираємо далі. Це мос, якого знайшов, малесенького. На нього вже хтось став, не побачив. Ось, він би тут довго не ріс. Що, збираємо далі. По одному, другі визбирують. Ось такі гарні козарі. Гляньте. Один, два, три. Такі гарні. Молодесенькі. Бачите, один, другий, третій. Збираємо далі. Знайшов такого гарного грибочка. І що ви бачите? Тут же, бачите, хтось курить. Ось у нас четвертий. Погляньте. Це вже більший. Ходять, топчать їх. Що, збираємо далі. Ось, буквально за годину назбирав. Небагато, але є чуть-чуть. Такі грибочки. Добре, до зустрічі. Ще побачимося.